Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Довгоочікувана допомога чи чергова маніпуляція? Держава обіцяла надавати бійцям АТО земельні ділянки на пільговій основі та за спрощеною системою. А коли справа дійшла до діла, з'явилась маса порушень. Бійці, які отримали вже не одну відписку, зрозуміли, що без народного контролю тут не обійтись. 5 кіровоградських бійців вже півроку намагаються отримати свою законну земельну ділянку, але весь час наштовхуються на перепони. Останній такий приклад – документи на проект землеустрою подали, а відповіді так і не отримали. Хоча всі законні терміни для цього уже вийшли.
2 місяці минуло з того часу, як ця заява мала бути оброблена. Таким чином, більше ніж півтора місяці управління Держгеокадастру порушує права військовослужбовців.
Наша знімальна група разом з бійцями відправилась до земельного кадастру.
Мені моя керівниця сказала, щоб я переписала ваше прізвище, вона з'ясує стан справ і тоді з вами зв'яжеться.
От ми вимагаємо від вас чіткої відповіді на поставлене питання бійцями. Чому начальника зараз немає на місці?
Якої чітко? Щас, подождіть. Василь Анатолійович, ви можете піднятися до свого кабінету, до 38-го? Вимагають офіційний коментар. Де ви?
Після нашої наполегливості знайшлися і керівник, і її заступник. Документи бійців також знайшли. Виявилось, там були помилки. Але чому впродовж 2 місяців бійцям це не повідомили, так і не пояснили.
Вище, правильно? Мы их смотрели, но, к сожалению, качество выполненных работ не дало нам возможности удовлетворить положительно, хотя мы очень хотели.
Виправлені документи посадовці обіцяли розглянути в строки. Якщо у законні терміни не впишуться, складуть повноваження, запевнили військовиків та нашу знімальну групу.
Если мы переделываем документы, подаем, и в течение 14 дней вы их не разбираете, вы готовы написать заявление об уходе?
Мы вот переделываете, да. Да, готово, готово, готово.
То есть вы нарушаете закон.
Я не получил убедительный ответ, постоянные отговорки и не первый раз уже. И я думаю, что мы будем и в дальнейшем обращаться к структурам, которые должны заниматься и, я думаю, наказывать уже данную структуру, в которой мы не можем пробить. Хотя на данный момент должно было бы это уже закончиться.
Народний контроль разом з бійцями прослідкує за терміном розгляду виправлених документів та не полишить це питання. Герої мають отримати свої ділянки. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.